Всім привіт! Ми на ринку Шувар, глянемо ціни на фрукти. Подивіться, які гарні яблука. По чому?
Чемпіон гарний двадцять п'ять.
Чемпіон двадцять п'ять, ось такі двадцять п'ять ліголь.
Ліголь двадцять п'ять. Голден двадцять п'ять.
Голден двадцять п'ять.
Семеренка дрібна двадцять два.
Ось така дрібненька двадцять два. Ось такий персик двадцять чотири.
Персик двадцять чотири. Фуджі тридцять.
Фуджі тридцять. Ось таке.
Голден і персик може бути так само, як і двадцять п'ять і двадцять чотири.
Ось такі, як ті, двадцять п'ять, двадцять чотири. Ще сушка є.
Сушка є файна.
По чому?
Чіпсики такі сімдесят п'ять, така п'ятдесят п'ять чорна.
сімдесят п'ять. Отака п'ятдесят п'ять.
І чорнослив гарний свіжий заїхав.
Чорнослив. По скільки він?
сто.
По сто гривень. Це сімдесят п'яте місце під дванадцятим навісом.
Ялиночки файні ще у нас є.
Ще ялинки? По чому ялинки ваші?
Ялиночки маленькі триста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят і двісті п'ятдесят.
От, кому треба така ялиночка, підходьте під дванадцятий навіс.
Є дуже гарна ялиночка, дайте я покажу.
Давайте подивимось.
Дивіться, які гарні.
Подивимось зараз. А вдруг комусь треба.
Дуже гарні ялиночки.
Подивіться. Супер. Кому треба ялинка, от сюди підходьте, будете мати на стіл собі поставити.
Є ялиночки, дивіться. триста п'ятдесят, така вісімсот п'ятдесят і та двісті п'ятдесят.
Супер. Кому треба ялинка, підходьте. Є ось така грушка по вісімдесят п'ять. Тут можна на роздріб, до речі, купляти. Яблучка є також на роздріб. В основному ціни від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, різний вибір. Від кілограма, скільки бажаєте яблучок, можете собі стільки взяти. Відразу на початку під дванадцятим на вісім. Ось такі яблука по скільки?
двадцять п'ять,
По двадцять п'ять, ось така.
двадцять три, двадцять три, все по двадцять три.
двадцять три, ось таке. двадцять три. Ось це далі по двадцять три, а це саме більше?
Це так само.
Це також по двадцять три. Це тридцять четверте місце, кому з тих яблучок щось треба.
Дати вам
По скільки така груша?
Та вісімдесят, така сімдесят,
вісімдесят, сімдесят
така сорок п'ять.
і по сорок п'ять.
Каже пан, дуже терпка. Ну, ви, поп- ви попробуйте собі своє.
І ось така,
Є така двадцять п'ять гривень.
а ось така по двадцять п'ять. А по скільки такий горіх? двісті сорок, а мак? <laughs> Мак сто п'ятдесят. А ось така квасолька сто п'ятдесят. Ось така по сімдесят. А така грушка по чому?
Що кажеш?
Скільки така грушка?
сімдесят,
По сімдесят є, а є якась інша ціна?
п'ятдесят, сорок, тридцять.
п'ятдесят, сорок, тридцять. А ось такий чорнослив по сто гривень.
сто гривень.
Це сімдесят шосте місце, це також під дванадцятим на вісім. Є ще сливка. Кому треба сливки? По скільки яка ціна? По сімдесят гривень, під дванадцятим на вісім. А ось така груша по п'ятдесят. А ось така більша по сімдесят п'ять. Це також під дванадцятим на вісім. А ще у вас є сушка. По чому така сушка?
Мікс сорок гривень, без гривень.
Мікс сорок. А ще я бачила, у вас слива є.
Це по сорок. Слива, це сушена слива.
Слива сушена по скільки?
тридцять гривень.
тридцять гривень. А фундук був по сто двадцять.
Скільки такі яблука? По двадцять п'ять, а менші?
Такі, дивіться, є вісімнадцять, ось такі
вісімнадцять. Ось такі, ось такі по двадцять два. Угу. Скільки така груша? По сімдесят п'ять, а ось ця менша? Чи це така сама? сімдесят п'ять. Це шістдесят. В чому такі яблучка? По двадцять п'ять. А скільки виноград? вісімдесят п'ять. сімдесят п'ять. А всім, кому відео сподобалося, було корисним, з вас лайк та підписка.